О, мені зле. Я знаю, що вдіяти. Дитина? Доброго ранку, Люба. Майкле, поглянь. Юху, ми станемо батьками. І в нас купа справ. Влаштуємо шопінг. Це нам знадобиться. І це також. Малюк буде в захваті. Твоя правда. Приємних закупів, панове. Приходьте ще. Малюку, ми чекаємо на тебе. Дуже. Смачного, Люба. Гадаю, почалося. До лікарні. Пані Робінс, все вдасться. Вітаю. У нас шість хлопчиків. Ми станемо найдружнішою сім'єю. Хлопчики, з днем народження. Торт – це надто нудно. Я його пекла власноруч. Хлопчики, а ось і ваші подарунки. Повеселіться. Вечірка розпочинається просто зараз. Це наша територія. Дивіться, як я вмію. Чи зможете повторити? Нам газованих напоїв якомога більше. Краще годі уявити. Хлопчики, ви де? Додому не можна спізнюватися. Майкле, Люба, що трапилося? Хлопчиків немає вдома. Ось ви де. Додому, негайно. Вас покарано. Чи бодай хтось хоче мені допомогти? А вже ж ні, я звикла. А зараз знову розберемося зі сміттям. Допоможіть, у мене геть немає грошей. Чи зайвого цента не знайдеться? Крихітко, ти тут сама? Ова, веселка у волоссі. Ти житимеш із нами. Хто це? Крихітко, ти просто красуня. У нас тепер є донька. Хлопчики, це ваша сестра. Привіт. Не ображайте крихітку Енні. Може, пограємо? Дзузьки, ні за що, навіть не вмовляй. Вони мене не полюблять. Ви ще подружитеся, а зараз час обідати. Мм, смакота! Ласкаво просимо до нашої родини. Хлопці, прокидайтеся! Нумо грати.
Не наближайся до нас. І надалі жодних іграшок. О, це ж моє. Я вас врятую. Ге, так тобі й треба. Навіщо вони так? Але мистецтво завжди покращує настрій. Має пречудовий вигляд. Бездарно. Митцям тут не місце. Доброго ранку, світе. Малюнки, де вони? Мамо, я так старалася. Мої картини зникли. Крихітко, ми розберемося. Хлопчики, це все ви. Вас покарано. Це нечесно. Ми помстимось. Діємо, хлопці. Її тут незабаром вже не буде. Панове, чи вам допомогти? Нам потрібна фарба для волосся. Найжахливіша. Як щодо цієї? Занадто бліда. Тоді це те, що треба. Чудовий вибір, хлопчики. Ха, сестриці сподобається. Хі-хі, маю найгарніше волосся. А ось і ми. Попрощайся з веселкою. День має бути цікавим. А, моє волосся! Воно тепер червоне. Я знаю, хто це скоїв. Ми ніколи не потоваришуємо. Прощавай, любий доме. Енні, куди ти? Мамо, вони мене не люблять. Крихітко, я тебе не залишу. Нам тут не раді. Тепер ми житимемо тут. Де наш сніданок? Тут порожньо. Я хочу їсти. Мамо, ти де? Хлопчики, що ви накоїли? Ми мусимо повернути маму й сестричку. Квіти – вирішення всіх проблем. Їм сподобається. Панянки будуть у захваті. Хлопчики, вперед! Ви даремно прийшли. Ми не повернемося додому. Матусю, вибач. Енні, ми надалі так не робитимемо. Хлопчики, ви в нас найкращі. А тепер додому. Сістер, смачного! Смачно! А може, влаштуємо бій подушками? Тобі не вдасться перемогти.
Веселіше не буває. Пограємо в салон краси. А вже ж, це я вмію. Ви будете найстильнішими. Суперово! Енні, ти найкраща сестра. Хі-хі, я стараюся. І ми маємо сюрприз. Тобі сподобається. Поверніть нашій сестрі веселку. Хлопці, дякую. Та за виграшки. Я все виправлю. Потерпіть, панове. Моє райдужне волосся. Енні, ти найвродливіша. Панянко, маєте чудовий вигляд. Ніколи такого не бачив. Це все мої брати. Де діти? Це ми. Відчиняйте. Крихітко, маєш вигляд на всі сто. Мене врятували хлопчики. Я вас люблю. І ми тебе любимо, Енні. Може, ну ми влаштуємо святкову вечерю? Вітаємо вас у магазині продуктів пана Робіна. Ех, хотіла би я теж скуштувати ці фрукти, але я не маю на це грошей. Привіт! Мені потрібна кукурудза й банка варення. Тримай, з тебе два долари. Дякую, до побачення. Малюку, ти забув свої покупки. Вибачте, будь ласка, я миттю все приберу. Все добре. Що тут відбувається? Ох! Вибачте нам, будь ласка, таке надалі не повториться. Гаразд, ми купимо новий костюм від імені нашої крамниці. Що ти накоїла? Це ж пан Мартін Бігзлі, мільйонер і наш постійний покупець. Але я лише хотіла допомогти дитині. Тебе звільнено. Що ж мені вдіяти? Я завжди хотіла спробувати себе в ролі офіціантки. Фу, що за жебрачка буде нас обслуговувати? Я все одно обслужу їх краще за всіх. Що замовлятимете? Я буду суші. Салат Цезар. Три великі піци. Зараз принесу. Так багато всього, хоч би донести. Ха-ха, бідна, та ще й до того ж незграбна.
Тебе звільнено! Сьогодні нам треба зібрати урожай і обробити землю. Ти збираєш картоплю. Тобі треба полити город. Мейбл, ореш город на тракторі. На тракторі? Я ніколи таким не керувала. Напевно, якось так? Ой, гадаю, не в той бік.
Упс.
Тебе звільнено. Мені потрібна робота. Подивіться, це ж та Мейбл, яку звільняють звідусіль. Ха-ха-ха. Що трапилося, мила дівчинко? Мені потрібні гроші, але ніхто не наймає мене на роботу. Знаєш, мені потрібна помічниця з хатньої роботи. Справді, чи мені можна поприбирати у вас?
Wow.
Дякую. Ходімо, я тобі все покажу. Ось ми й на місці. Ого, я ніколи не бачила таких величезних будинків. То ви мешкаєте в такій красі? Я не господиня тут, а старша хатня робітниця. І ти мені допомагатимеш. Спершу поприбирай у гардеробній. То тут є гардеробна? Ова, крутезно! Так. Що ж я накоїла? Гадаю, мені час збирати свої речі. Щось розлилося? То ви звільняєте мене? Ні, всі припускаються помилок. Ти ще навчишся. Справді, величезне спасибі. Я працюватиму краще за всіх.
Я повернувся з відрядження. Ова, мій будинок просто сяє від чистоти. Пані Перл, розкішна робота. Пане Мартіне, це все зробила не я, а наша нова хатня робітниця. Знайомтесь, це Мейбл. То власник цього будинку ви? А ви продавчиня з тієї крамниці. То ви знайомі? Так, пані Перл, я раніше вже бачив цю прекрасну дівчину. Я пам'ятаю, що через мене ви втратили роботу. На знак прохання щодо вибачення, чи можу я покликати вас на побачення? Ну, я не знаю. Мені треба працювати. Погоджуйся, Мейбл, я тебе відпускаю.
Yay.
Тоді я піду. Таке гарне місце.
Wow.
Тут готують розкішні страви. Замовляйте що завгодно. Це все для мене? Мейбл, я закохався в тебе ще тоді, під час першої зустрічі біля крамниці. І зараз я хочу запросити тебе в романтичну подорож.
Yay.
У гіга багату подорож. Я згодна.
Yeah?
То ти маєш власний гелікоптер?
Wow.
Ні, цей гелікоптер тепер твій. Я дарую його тобі, і ти можеш полетіти куди захочеш. Ова, дякую, Мартіне. Я хочу на море.
Wow.
Так весело. Це тобі. Дуже гарно. Дякую. Мейбл, пане Мартіне, я звільнив цю незграбну жебрачку, а вона тепер заможна? Несправедливо. Я все чув. За такі слова тепер я звільняю вас. Мейбл тепер не служниця тут. Вона моя кохана дівчина. Я така рада за вас. Мейбл, люба, якщо ти тепер дівчина мільйонера, то й вигляд матимеш інший. Тобто, мої дизайнери трохи попрацюють із твоїм стилем.
Hmm.
Забезпечте цій гарній дівчині все найкраще і найдорожче.
Yay. Wow. Yay. Yay. Mm.
Ова, я маю просто розкішний вигляд. Я кохаю тебе. І я тебе. Куди ти? Вибач, мені треба терміново летіти у відрядження. Доброго ранку, панянко Мейбл. Я така за тебе рада, моя люба. Дякую, пані Перл. Ой, щось мені зле. Невже наш кухар погано приготував сніданок? Я його звільню. Перепрошую, пані Мейбл, чого б ви хотіли натомість? Я хочу молока з огірками, а ще шоколадку із солоною рибою. Гаразд. Бажання господині – то закон. Смачного. Хм, гадаю, щось відбувається не те. Ой.
Hmm.
Мейбл, тримай це. Це тест на вагітність? Я вагітна. Вітаю. Я одразу здогадалася. Зараз я потішу новинами Мартіна. Щось не бере слухавку. Дуже дивно, він раніше не вимикав телефон. Пані Перл, терміново збирайте валізу. Я полечу до Мартіна повідомити цю радісну новину.
Yay.
Добрий день. Мені потрібен номер пана Мартіна. На жаль, його немає на місці.
Hmm.
Я його наречена. Можна мені зачекати на нього в номері? А вже ж. Невже мій коханий дізнався, що я приїду?
Wow.
Такий приємний сюрприз. Чому це його так пізно немає вдома? Мартіне, хто це? Це той во, моя помічниця по роботі. Вона проводила мене додому, бо я дуже втомився. То в тебе справді був важкий день? Так, і мені ще всю ніч доведеться працювати з цими паперами. Гаразд, тоді я не заважатиму тобі й поїду додому.
Незабаром Мартін вже повернеться з відрядження. Люба, я так тебе кохаю. Я теж тебе кохаю. Венді, Люба, мені час повертатися додому. То ти зрадив мені? Що сталося? Ох, тепер я не вірю, що це твоя помічниця. Я йду. То ти вагітна? Я намагалася тобі повідомити. Пані Перл, ти вчинив просто жахливо. Я не хочу працювати в цьому будинку. Любий, все добре, зате тепер нам ніхто не заважатиме. Тепер я головуватиму тут. Тепер ми мешкатимемо тут. Не переймайся, Мейбл. Ми з усім упораємося. Ай, мені зле. Що вдіяти? Малюк просто хоче їсти. Ну, я допоможу. Доведеться звикати до такої їжі. Не засмучуйся, Люба. Нехай ми живемо на вулиці, зате дуже дружно. Мені час іти на роботу. Вдалого дня, любий. Тепер у цьому будинку буде все так, як я скажу. Ваш сніданок. Я не люблю торти. Вас всіх звільнено. Забирайтеся геть звідси. А як щодо нашої зарплатні? Я не збираюся платити за вашу безглузду роботу. Так, коханий, я все зробила, приходь. Нарешті ми захопили розкішний будинок. Тепер ми тут господарюватимемо. Ха-ха-ха. Ми тепер заможні. Юху! Чому це я не можу зайти у власний будинок? Бо ти невдаха, Мартіне. Ти справді повірив, що я тебе кохаю? Ха-ха. Йди геть. Тепер це мій будинок.
Мартіне? Вибач мені, Мейбл. Я помилявся. Я хочу жити з вами. Ні, ти вчинив дуже погано, Мартіне. Тепер йди і розбирайся зі своїми проблемами сам. Ова, дівчино, ви дуже гарна та смілива. Як вас звати? Мейбл, ви ідеально підходите на головну роль у моєму фільмі. Ви будете відомою. Чи згодні? Справжнє кіно? Ова, а вже ж я згодна. Стоп, знято. Ми завершили знімання фільму. Ви чудово впоралися з роллю. Дякую. Ти тепер зірка. Мамо, ти суперова. Даремно я не цінував своєї сім'ї.